Там, де оцей уран буде проходити Алголь. Алголь, вона в астрології означає, ну, якби лишитися голови. Воно в переносному смислі, да? Можливо, хтось буде приймати рішення, не включаючи голову. Да? Можливо, буде відбуватися щось в світі, тому що Алголь – це зірка, не яка діє лише на нас, хоча вона відбу... ну, якби вона в нас в четвертому домі, на нашій території, але ця тематика, вона може стосуватися всього світу. І так, як це йде по тільці, це знову ресурси. Що таке ресурси? Це фінанси, це економічна стабільність, це різні банки, да? І тобто оця Алголь і цей уран, він може вибивати просто стабільність по всьому світу. Це продукти, це підвищення цін, це тематика економіки, тому що по тільцю це там, де ми зберігаємо, примножуємо. А тут уран і Алголь, і вона говорить про можливий хаос. Коли я давала прогноз в січень, лютий двадцять четвертого, я казала, що друга половина двадцять четвертого там вже йдуть, більше вирулюють економічні процеси і дають оцей свій вплив на, на війну і взагалі на все положення. Так воно і є, тому що з осені буде там і ріст цін на продукти, на житло, на, на паливо, на, ну, на, на все, на все, тому що там буде тематика щось пов'язане із доларом і з фінансовою стабільністю взагалі світовою.